Хвала Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатний понеділок, початок тижня. Живемо, боремося. І дощі, бачите, трохи надходять з України вже прямиком від Тараса Бровді до Меджугор'я. Тиждень обіцяють дождливий, але нічого, нас дощ не зупинить. І хотів би сьогодні поділитися таким одним свідченням. Приїхав тут один брат до мене в Меджугор'я. Не до мене, а просто в Меджугор'я приїхав брат, який дивиться канал, який дивиться цю програму. І він так питає, а що там сьогодні будемо робити, а що сьогодні, а що сьогодні. Я так його потрошки ввожу там в курс свого так життя, бо коли був племянник в мене тут, то я його вграв за 2 тижні, і він вже більше не хоче приїжджати. Тож я так стараюся, ну там кажу, ну там до спільноти Чинакола є, там на мес, ну там рожанчик о 5 ранку. Він так, о, добре, 5 ранку, супер, кожного дня зі мною на рожанці. Я кажу, ну в суботу там шурманчі буде, 2 годинки пеші пройти, помолитися також. Він, о, клас, клас. Ну я вже так думаю, ну, як би йому так сказати про 1000 «Радуйся, Марія» на горі Подбордо. Ну, думаю, ладно, вже скажу, що і буде. Думаю, бо зараз злякаю ще його. Це 5 годин молитви. Кажу йому про це, він такий, о, а я так чекав, думав, як би запитати в тебе, чи коли це буде взагалі, чи коли це відбувається, ця 1000 «Радуйся, Марія». Я думаю, неймовірно, палає, палає, він просто палає. І приємно бачити таких же крейзі, як я, які палають Ісусом, які палають молитвою. І буквально з ним разом на цю молитву. І везде він хоче молитися. Він жінку притягнув в Меджугор'я, щоб вона пізнала тут Бога, щоб вона тут навернулася, щоб вона відчула цю благодать Господню, відчула любов Божу і як жити приємно в цій любові. Представляєте, 80% жінок в церкві просять, щоб їхній чоловік хоч в церкву ходив, щоб хоч якось там свідомо усвідомлював цю месу, а тут чоловік привіз всю сім'ю, жінку, щоб вона почала більше захоплюватись Богом, а вона його називає фанатом. І це так файно, коли чоловік тягне всю сім'ю, але каже, теж таке свідчення дав, що каже, я їй словами якось казав, казав, нічого не доходило. А поки вона не побачила мої зміни, зміни мої в житті, ставлення до дітей, ставлення до неї, то нічого не хотіла. А коли побачила ці зміни, то її також потягнула до Господа. Тож спочатку мир власний здобуваємо, а потім уже всі інші підтягуються.
Не треба словами, треба життям, треба вчинками показувати свою любов і свої зміни, своє навернення. Навернення має бути життєвим, практичним, а не якимось просто на словах феєричним. Ну і цей тиждень будемо готуватися до пустині. Будемо готуватися до пустині. Пустиня – це є важливий елемент. І саме важливе – це відкинути думки. А жінкам, вам, жіночки, дівчата, дуже важко, наші прекрасні, дуже важко це зробити, бо 3000 думок за хвилину ви маєте. І тут <laughs> дуже важко на пустині це почати. Постійний треба прогрес. Пустиня – це є наша, давайте візьмемо ціль, година з Богом, але почнемо з 50 хвилин, як буде виходити. Годину маєте раз в тиждень мінімум, пустиня має бути, і годину не думати ні про що. Це, так скажемо, не уявляєте ви собі поки, але я вас проведу за цей тиждень потрохи, ми будемо знати, про що думати, що робити за цю годину, бо неможливо нічого не робити, та? Неможливо, як мені сказала моя кохана красуня, неможливо не думати ні про що, бо я буду думати, як не думати. <laughs> І то так було смішно. І тож почнемо з 5 хвилин. Це має бути як тренажерний зал. 100 кілограмів зразу не візьмеш, бо як візьмеш, присядеш, то вже не встанеш ніколи. То треба поступово. Наша ціль година, але маємо результати брати за 5 хвилин. За хвилину навіть, якщо ти впораєшся хвилину ні про що не думати, то це вже є результат. Ну, цей тиждень буде пустельний у нас. А поки починаємо наш день і наш тиждень з посилання. 25 квітня 1995 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до любові. Дітоньки, без любові не можете жити ані з Богом, ані з братами. Тому вас усіх закликаю відкрити свої серця Божій любові, яка є величезна і відкрита для кожного з вас. Із любові до людини Бог послав мене до вас, щоб показати вам дорогу спасіння, дорогу любові. Якщо не любите найперше Бога, не зможете любити ні ближнього, ні того, кого ненавидите. Тому, дітоньки, моліться і через молитву відкрийте любов. Відкрийте любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, кого маємо любити. Спочатку полюби Господа, а потім полюбиш всіх інших. Потім уже будеш любити чоловіка, будеш любити своїх дітей, будеш любити навіть своїх ворогів, Марія каже. Неймовірно.
Каже, найперше полюбіть Господа. Полюбити Господа. Як можна полюбити, кого я не бачу, не чую? Ну і бачимо, що нам ця тема пустині буде якраз до снаги. Бо пустиня – це є розмова з Богом. Це чути, поглядати Бога. І будемо вчитися. Будемо вчитися спілкуватися з живим Богом. Тоді ми будемо його любити, бо неможливо полюбити щось. Треба полюбити когось. Господь є живий, Господь – це є особа, яку треба полюбити. Наша задача – полюбити Господа, а все інше, всіх інших вже любов вся прийде і буде легше набагато полюбити всіх інших, навіть ворогів, Марія каже. Тож молимось, молимось, просимо цей тиждень любові, любові до Бога, пізнання Бога і знайомство з Богом, хто ще не знайомий. Мир вам, радість з Меджугор'я, вдалої вам пустині, вдалих вам тренувань над цим. Пробуйте, пробуйте, коли є тільки час, хвилину ні про що не думати. Особливо жінки вас стосується. Для вас це є неможливо, але треба тренінг, треба починати. Тоді ви побачите, що результат прийде. І прийде, і Слово Боже прийде, і розмова з Богом прийде, і любов прийде до Бога. Мир вам, па-па.